З Вінниці в деокуповані райони доставили гуманітарний вантаж. Перша зупинка – Покровськ. Волонтери залишають автівку для військових та близько півтони провізії.
Ну що, друзі, зараз знаходимося вже поблизу Лиману, рухаємося в напрямок безпосередньо самого міста. Зараз зустріли команду із BBC, наших колег, і вже з ними будемо продовжувати маршрут. Вони також будуть фіксувати разом із нами нашу допомогу безпосередньо, ну і, звісно, ситуацію, яка відбувається на передовій.
На під'їзді до небезпечних територій нас зустрічають і супроводжують військові. За їхніми вказівками одягаємо повну бойову амуніцію та проходимо обов'язковий інструктаж. Адже з кожним кроком ризики для життя зростають в геометричній прогресії. ЗСУ проводять нас у перший квартал.
Тут населення складає близько 150 чоловік, але вони надзвичайно потребують нашої з вами допомоги.
Щойно відкрився борт вантажівки, зі сховищ та підвалів почали збиратись люди. Кожний поспіхом намагається дізнатись, що привезли волонтери, та запитують, скільки можна брати їжі. А врахувавши потреби попередніх поїздок, цього разу доставили ще й теплий одяг. Ні газу, ні світла, ні води. Аби люди могли хоч якось пережити холод, залишаємо їм буржуйки, за допомогою яких можна і обігрітись, і приготувати їжу, і отримати джерело світла. Бо вцілілих будинків тут годі й шукати. Ось на що окупанти перетворили квартиру однієї із мешканок Лиману.
Я зробила ремонт. Мені так тяжко воно доставалося.
Тепер літня жіночка живе у підвалі, у кімнатці розміром 2 на 2 метри.
Заходьте, будь ласка, оце так, отак живу.
7 місяців. Так, 7 місяців, так?
Ну, раніше спускалися, опускалися, тривоги були від Пасхи. Я теж плачу по ночам, мені жалко. У мене всі фотографії, моя пам'ять згоріла, родительські фотографії. У мене всі документи погоріли, крім паспорта і пенсіонного.
Це ще один район знищеного вщент міста. Люди посеред двору та купи залишків своїх домівок облаштовують кухні, гуртуються та намагаються хоч якось жити.
Ось в такому стані зараз перебувають будівлі тут. Ось в такому стані, який ви щойно побачили, перебувають люди, в яких умовах вони зараз проживають, з якими труднощами просто нереальними, неуявними свідомості їм, на жаль, довелося зіштовхнутися. Скільки тобі років?
13.
13 років? Ти зараз тут сам?
З мамою та бабусею, сестрою.
Так. Ти тут з самого початку перебуваєш, так?
Так.
А чому не виїхали?
Не успіли.
Та більшість зізнаються, навіть не збирались покидати рідний дім. Кожного дня в окупації молились за Україну і вірили в ЗСУ. Та врешті дочекались своїх визволителів. Нині ж лиманці сподіваються на якнайшвидшу перемогу і відбудову їхньої малої батьківщини.